Отже, практично, так? <clears throat> Значить, відступаю від краєчку чотири ниточки, два, чотири і вверх шість ниточок. два, чотири, шість. Ще раз перераховую тридцять п'ять раз, тому що, щоб, щоб все було чітко. Дві ниточки, чотири ниточки, дві ниточки, чотири, шість. Зацепляю оцих дві, от оцих дві ниточки, так от голочкою, щоб мені було їх видно, беру ножнички і ось так акуратнюсінько беру, зацепляю, щоб ножниці я бачила два кінця перед собою. От, от тоді акуратненько чик і підрізала. Тепер голочкою отак от беру ті ниточки і висмикую одну, і де там та друга. О, зрозуміли. І так до кінця нашої, нашого манжета. Одна і друга. От, по мірі того, як висмикуємо, от можемо там підрізати їх, щоб вони довгі, там, знаєте, не той во вам не, не нервували вас. Але акуратнюсінько отак от. Це отака от, от роботка. Отак от ми їх, отут на місці цих висмикнутих ниточок ми будемо оці зубчики формувати, будемо обкручувати. Я просто покажу, як, скільки раз я тут обкручувала, тому що є дуже багато тих способів. От. Ну, я вже взяла такий, який найпростіший, ну як найпростіший, ну такий хороший спосіб, на мою думку. От. І ось так, не буду займати. Так, це не та ниточка, це ось ця нижня ниточка. От, отак от, бачите, отак треба все їх акуратненько. І, і так доходимо до кінця манжета. Друзі, зараз включусь, виколупаю ті ниточки і включусь. Ну все, друзі, умовно дійшли до кінця. От дві ниточки. Все, лишаємо. Повертаємося на початок. От, і ось початок. Значить, я на голочку беру чотири нитки, це не обов'язково, це можна брати там і три ниточки, і чотири, і п'ять, можливо, в залежності від тканини. Мені треба так зробити, щоб ось було ось тут до початку, от, чотири нитки, все. І все, я тут її не закріпляю. Дивіться, ось у мене буде Зараз вам покажу. Ну, хвостик там, якийсь там хвостик, не знаю, отакий, отакий хвостик, скількись там, ну, ну, шість-сім сантиметрів, десь такий хвостик, він потім сховається куди потрібно. А тепер скільки раз я обкручувала, що я робила? Дивіться, я так от, я обкручувала три рази. Яким чином? Я тако набирала раз, ось, бачите, раз. Далі два, туди само, от бачите, два, туди само, отак, щоб вони паралельненько лягали. І третій раз я підважую третій, але вже захоплюю наступні чотири нитки. Зрозуміли? І голка в мене виходить ніби справа. Ніби справа, тому що от оці три, от бачите, як воно, такий, такий пухкенький такий зубчик на три нитки. Тепер я йду справа наліво. Раз, два, щоб просто ниточка не, не лягала одна на одну. От, два, бачите, поруч. І третій, що ми робимо? Ми вже підважуємо наступні чотири, ось чотири ниточки. І так рухаємося до кінця. Так, ось це сюди. О, бачите, отакі от вони виходять. А тепер голочка ніби так зліва трішки, правда ж? От ми йдемо раз, раз, два, от, два, і третій раз захоплюємо наступні чотири ниточки. Захопили. От він, отак можна пальчиком поправити, щоб воно все поруч лягало. І знову такі раз, перебор. От. Раз, два, ой, не знаю, чи ви щось бачили. <laughs> Два і три. Давайте ще разок, так буду дивитись, щоб вам було видно. От. І захопила вже на третій раз наступні чотири нитки. От, все, є. Значить, знову йду. От, бачите, обкручую. Раз, два, Два. Кількість ниточок, обкручувань і того всього, це все залежить від тканини, ниток і, і, і всяких різних нюансів. Захопила наступні чотири при третьому, бачите, обкручування. От, все. І отак рухаюся акуратненько, щоб воно там все гарненько лягало, аж до кінця манжета. От, і навіть отут з краю, от оцією ниточкою, в принципі, можна навіть ще один отут зубчик зробити, от, щоб, ну, від, від цього ще два зубчика сюди буде. Там кравчиня, якщо що, зашиє, вирівняє все. От. Тобто, дивіться, тобто ось так от, давайте ще одненький зроблю з вами разом. Раз, обкрутила, два обкрутила. Це напіввисокий, ну, напіввисоке зубцювання, я б сказала. Тобто воно, бо можна ще більше, я бачила, ще більше обкручують. Все, третій раз набираю на голочку знов чотири ниточки і рухаюсь вперед. От, третій. І отакі от штучки, от, роблю геть до кінця, до кінця манжетика. Все, коли зроблю, от, до кінця зустрінемося там в кінці. У мене нитка зазвичай лишається, ну тут я не знаю, чи залишиться, бо якась така довжина, неясна. Але закріпити тут завжди є де, так що з вивороту, це ж манжет. Тут нема страху. І... А далі я рухаюся до кінця манжету, а потім я починаю ці зубчики формувати вже, ну, не звідси, от звідки я починала, а з кінця, звідки я закінчую. От, тобто зустрі... ну, зустрінемося в кінці, я буду повертатись назад і зроблю включення, щоб ви вже подивились, як зробити вже ось оці от, от зубчики. Тобто буду починати от звідси і рухатись от сюди. От бачите, які вони, от ще раз от подивитись, і отак потрібно буде погратись трошки, тому що щоб з вивороту на однаковій відстані, знаєте, все це було. Ну, але зато воно дуже гарненький дає результат. До наступних включень, дівчатонька. Отже, друзі, дібралася я до кінця. Так, от, отак от воно от виглядає, от ниточка. От вона ось тут от. От зробила я ще від краєчку два таких зубчика. Хай буде, там потім, якщо що, кравчиня сховає. От, все. Тепер ось так от складаємо рівненько, так от вирівнюємо. Бачите, от вони там формуються вже, ті зубчики, от вони будуть. Отак от воно поки що виглядає. Отут ми будемо перетиночку між ними робити. Хоча я бачила, ось так просто складають. От. І ось по краєчку там відступають там дві ниточки чи скільки, і вистігом так шпок, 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 і вперед. Ну, коротше, зробимо тако. Так, все. Значить, я а, Три ниточки от сюди. І вивожу голочку так, щоб мені рівненько було на отак от, на три ниточки. Я так засікла собі. От. Ну, тут не принципово, тут вже дивіться, скільки. Зараз я приближу вам, як воно розпоч... Отак, сподіваюся, вам видно. Все. Так, нитка, значить, де в мене тут та нитка? <clears throat> Зараз, щоб не зацепилося нічого. Так, ножнички забираю. Нитка трошки якась задовга, але не буду вже підрізати нічого. Все. Все склала і роблю от сюди, і ззаду попадаю. Все. І отак от роблю такий стібочок, просто фіксую ось так от. І вивожу от сюди, щоб він мені був зафіксований. От, все просто. От. І тепер дивіться. От, все. Далі, отак от рівненько пальчиками і все. Я роблю стібочок на дві ниточки, щоб попасти під а, оцей от зубчик. Ну, тут так не дуже видно, таке дрібненьке воно, знаєте, але сподіваюсь, ви побачите. Саму суть зловите. Про, пробиваю посерединці і виходжу так, щоб мені голочка, от про що я казала, те, от, оці ігри, була рівненько отам от під зубчиком. І сюди отак от, о, роблю такий невеличкий стібочок. А далі рівненько, рівненько звідси через дві ниточки вивожу от сюди, от сюди. От я потім, в мене рука потім наб'ється, і я вже майже попадаю весь час. Знаєте, це для того, от рівнесенько, щоб зараз зафіксувати зубчик, тобто голочка попадає знову в цю саму дирочку, звідки воно вийшло, от, і звідки воно зайшло. От, бачите, от, там і тут. Оце фіксується цей зубчик. Зараз побачите, ось так от рівненько, отак от попадаємо і міцненько затягую. О, все. Зубчик обкручений. Ще разок. Дві ниточки рівненько. Раз, два.
Попадаю в серединку, тому що ми ж чотири ниточки брали. Дивлюся тут, щоб в мене рівненько все вийшло. На дві ниточки. Ще раз. Добре. От. Сюди ниточку. Тут такий маленький стібочок. Далі вивожу на дві ниточки тут. Рівненько, так мені не дуже зручно. На камеру я не попадаю, знаєте, а о. І тут. Тобто, то там дві ниточки, там дві ниточки. Ви коли будете пробувати, ви зрозумієте все. А тепер просто фіксуємо цей зубчик. Тобто, знов в ту саму дирочку, і тут в ту саму, от, і тут в ту саму все. От ми з вами разом, бачите, от зафіксували другий зубчик. От, зафіксований. Ну, давайте ще дві штучки зробимо разом. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Так, тут дві ниточки всерединку. О, і тут я вже попала. Все. Проводимо такий стібочок. От. Добре. Далі тут дві ниточки. І тут попадаємо, хтось щось шукає, от посерединці. Да, це ось так. І тепер фіксуємо цей зубчик. Оп і оп. Добре. Все, і ось так міцненько о, зафіксували. Далі знов дві ниточки вперед, тут дві ниточки. І отак помаленьку, помаленьку рухаємося от, до кінця. Тут дві ниточки, просто воно так акуратненько виходить. Воно виходить якраз так, як треба. Хоча не обов'язково то гратися з отими фікса... фіксацією цих зубчиків, знаєте. Ну, але вже я так почала, то вже так воно і буде. От, пальчиком там от проводимо, щоб там рівненько все. О, і зафіксували. От, бачите? Отут такі от ниточки, а далі дирочки. Ну, треба, щоб скрізь було. І отак от зубчики ті ми зафіксуємо. Отак от.
І все буде добре. Знов два. І сюди два. Трішки, о, все, попала. От. І отак помаленьку, потихеньку. Сьогодні я от планую вже оце от зубцювання зробити і випороти на шевроні одну хоча б нитку. Подивитись, що з того вийде. Ну, нічого, тяжко в навчанні, легко. От, у бою, як то кажуть, буде. Все. Сподіваюсь, ви зрозуміли сам принцип цих зубчиків, як воно. Якщо тут більше ще накрутити, то вони ще будуть такі більш об'ємні. Ну, та різні є способи, просто в Ютубі введіть зубцювання, і там ви побачите дуже-дуже всяких різних багато способів. От, якщо льон більш такий, не таке дрібнесеньке, як це, як ці коноплі, то ниточки видно, рахувати все добре. Тобто не отак от, от попадати отако. От, знаєте, а взагалі попадати дуже легко. Попала, так? Попала. От, все. Виключаюсь, буду пришвидшуватись, тому що це так трошки мені сповільнює, коли включене. От. Мені, бачите, я все-таки, о, на одну ниточку промахнулася. От. А так воно мені пришвидшить трішки. Я зараз включу тут щось, щоб мені новини. Ті новини і слухати не можу, і не, і не можу не слухати. Тобто щось таке робиться. Ну, нічого, сподіваюся, все буде у нас добре. До наступних включень, дівчатка. Буде щось цікаве, включуся. Отак от ці зубчики от фіксуються. Все. От. Сподіваюсь, буде це вам корисне <laughs> при нагоді.